Христос посеред нас. Вітаю, браття і сестри. Сьогодні хотів би з вами роздумати над євангельським читанням сьогоднішнього дня, де ми чули Євангеліє, в якому йдеться про останні часи, про гидоту запустіння, про духовне спустошення, про яке нам розповідає Господь наш Ісус Христос. І дійсно, коли ми застановимося над євангельським читанням і проаналізуємо час, в якому ми живемо, знайдемо дуже багато подібного. І, безперечно, можна визнати, що ми десь живемо, напевно, в останніх часах все-таки, тому що багато євангельських правд, про які каже нам Господь Ісус Христос у сьогоднішньому Євангелії, справджуються. І, властиво, ознаками останніх часів буде втрата віри у серцях багатьох християн, духовне запустіння, мерзота запустіння там, де її не повинно бути. А про що йдеться? Йдеться про церкву. І ми бачимо ознаки тих часів, особливо коли прослідкуємо життя західної європейської цивілізації, західних розвинутих країн. Тому що, властиво, та мерзота запустіння дуже процвітає у так званих розвинутих європейських країнах. Ми бачимо, що все більше і більше людей при соцопитуваннях у таких країнах, як Чехія, Франція, навіть Італія, здавалося би, католицька країна, визнають себе невіруючими людьми, атеїстами. Ми бачимо, як храми у цих країнах з року в рік все більше і більше закриваються, перетворюються на різні світські споруди, на готелі, на кафе, на музеї. Ми бачимо, що відбувається втрата тих християнських цінностей із загалом християнства у багатьох країнах. Багато людей повністю втрачають віру. А якщо повністю її не втрачають, то відбувається таке духовне розмиття тих цінностей, тобто поєднання християнських цінностей і цінностей цього світу. Чи це є можливо поєднати цінності світу цього і того, хто має певний час, владу царювати у цьому світі, тобто володіти, псевдоволодіти цим світом, а це диявол, який навіть і Христа спокушав, кажучи: «Поклонися мені і дам тобі всі земні багатства світу цього». На що Ісус Христос відповів: «Геть від мене, сатано».
Відкинув цю спокусу Господь. А бачимо, що багато людей її не відкидає. І тому намагаються поєднати те, що поєднати неможливо: життя з Богом і життя в грісі. І властиво якраз ті поняття все більше і більше входять у життя християнина, поняття духовного релятивізму, тобто розмитості цінностей. Тобто цей світ старається, і той, хто стоїть за цим світом, старається, якщо не повністю вирвати віру з серця християнина, то її зісвідчити, розмити, кажучи: так, ходи до храму, ходи, молися, але приймай цінності цього світу. Поєднуй, поєднуй життя з Богом і життя з цим світом, який пропонує тобі ті всі принади, насолоди, розваги. Живи, живеш тільки сьогодні. І тому багато християн насправді живуть таким подвійним життям. А чи можливо жити з Богом і жити в грісі? Ні, неможливо, тому що Господь наш Ісус Христос каже чітко у Святому Євангелії: не можете двом панам служити, бо або одного зненавидите, а іншому будете служити, або того зненавидите, а іншому будете служити і поклонятися. Тобто неможливо служити двом панам. Тому ми маємо зрозуміти, дорогі браті і сестри, що якраз ми маємо бути дуже пильними для того, щоб не жити подвійними стандартами у своєму житті, не жити подвійними цінностями, тому що тоді це не буде життя з Богом, це буде ілюзія, це буде самообман. І маємо розуміти, що останні часи якраз будуть назнаменовані спробами сил пекла розмити християнські цінності. Тому що диявол розуміє, що коли він скаже людині: не вір в Бога, гріши, то небагато людей приймуть цю його намову, цю його спокусу. І він поступає хитріше. Він поступає так, щоб виривати цінності християнина певними методами, розмивати їх у християнському житті. І тому десь йдеться про ту гидоту запустіння у святому місці, гидоту запустіння у церквах, до яких приходять люди молитися, до яких ми приходимо, тому що насправді, коли ми приходимо молитися з цінностями цього світу, зісвічені, У гріховному стані, чи буде наша молитва вислухана? Чи буде нас благословляти Господь Бог, коли ми в неділю йдемо до храму, молимося, а в понеділок, вівторок йдемо до ворожок, до екстрасенсів? Коли ми в неділю йдемо до храму, молимося всі, а в понеділок, вівторок, середу, четвер ми даємо і беремо хабарі. Коли ми в неділю йдемо до храму, а в середу записуємося для того, щоб зробити аборт. Чи це є життя християнина? Це є ознака такого духовного релятивізму, якого ми маємо боятися у нашому житті, тобто розмитості християнських цінностей, їх зісвічення. Це є дуже небезпечно, тому що в такому самообмані злий може тримати багато християн. Коли ми будемо себе обманювати, що так, ми ж Бога не відкидаємо, ми до храму приходимо регулярно або час від часу, а те, що ми живемо, як живуть більшість людей у світі, ну, час такий. Але маємо розуміти, що час важкий, щоб жити з Богом, був завжди. Думаємо, що, можливо, інший час був, коли жили апостоли, чи старозавітній час, коли жили пророки. Ні, той час так само був по-своєму важкий. І тому нелегко було зберігати віру і в ті часи. Але люди її зберігали. Люди бажали краще втратити все, втратити майно, роботу, а інколи і життя, ніж втратити віру в Бога. Живу, діяльну, правдиву християнську віру. І тому маємо розуміти, що той спосіб такого життя в розмитих цінностях, він є дуже небезпечний, тому що це є самообман, в якому живе багато християн. Маємо вибрати щось одне: або життя з Богом, або життя з цим світом. Бо не можемо двом панам служити. Маємо вибрати одного, кому ми хочемо служити. І тому біймося цього духовного релятивізму, який все більше і більше входить у наше життя. Тому що ідеологія духовного релятивізму старається виправдати гріх, посіяти сумнів у серці християнина, а можливо, це не гріх, а можливо, цей гріх можна якось оправдати, а можливо, якісь певні гріхи, певні збочення ми маємо прийняти. І ми бачимо, що багато християнських церков приймають ці збочення як нормальні. Спроба оправдати ЛГБТ, одностатеві шлюби, так звані союзи, спроба оправдати гендерну ідеологію, матеріалістичний спосіб життя.
Входить навіть у думки деяких так званих богословів, які стараються оправдати ті лжецінності і ввести їх у церкву. Ми маємо стояти на сторожі, маємо стояти на сторожі віри, яка не дозволить нам сприйняти ці псевдоцінності, які нав'язує нам світ. Біймося розмитості, біймося духовного релятивізму, біймося жити подвійними стандартами у нашому житті, тому що насправді це є дуже небезпечний шлях, який не провадить нас до спасіння. Молімося, щоб Господь укріпляв нас на дорозі збереження чистої, непохитної віри. Віри в єдиного Бога, віри в Його святі незмінні заповіді, віри в цінності, які описані в Священному Писанні. І не даваймо нагоди впливати на ці цінності ні людині, ні різним ідеологіям, ні лжепророкам, які приходять в наше життя. Молімося, щоб Дух Святий нас провадив. Молімося, щоб Дух Святий вказував нам правильну дорогу, інколи, можливо, і ціною втрати чогось в нашому житті, втрати своєї зони комфорту, втрати вигідного становища, втрати різних привілегій, які ми можемо втратити у цьому світі. Але розуміємо, що навіть коли ми втратимо щось заради Господа, заради збереження віри, Господь нас поблагословить, Господь нас буде провадити. І ми будемо йти вірним шляхом, шляхом спасіння і шляхом осягнення Божого Царства. Амінь.